Лютий лютує. Чи надовго до України прийшли морози? Синоптики прогнозують, що на вихідних похолодає ще сильніше. У яких регіонах очікувати відчутні морози та якою буде погода у лютому загалом? Чи очікувати ще на потужні циклони та різкі зміни температури? Дивіться в ексклюзиві TSN.UA. До України прийшло тривале похолодання зі снігопадами і морозами, яке затримається щонайменше до 15 лютого. А на вихідних в Україні очікується значне зниження температури, однак найбільше морози вдарить у західних областях. Вдень температура підніметься до нуля, проте вночі та вранці очікується суттєве похолодання.
Нас очікують поле високого атмосферного тиску. В Криму та Приазов'ї місцями пориви вітру та від'ємні значення температури повітря. З 8 по 10 лютого погоду в Україні продовжуватиме визначати поле дуже високого атмосферного тиску, що у нас трапляється не так часто, та холодне повітря арктичного походження. Тому опадів не чекаємо. Лише завтра в Криму невеликий сніг. На дорогах країни, крім більшості західних та південних областей, місцями ожеледиться. Переходимо до вітру. Вітер переважатиме з північно-східного напрямку помірної швидкості. В Криму та Приазов'ї очікуємо місцями пориви вітру 15-20 метрів за секунду, що підсилює відчуття холоду. Температура вночі по Україні 4-10 градусів морозу, найближчої ночі в Криму 0,5 градусів морозу, вдень від 4 морозу до 2 тепла. На Закарпатті вдень 3-8 градусів тепла, а ось в Карпатах вночі 7-14 морозу, а в денні години 0,6 градусів морозу.
Вночі у неділю 9 лютого всю Україну скують морози. Найхолодніше буде на крайньому сході, де температура впаде до мінус 9 градусів. Вдень очікується від мінус 1 до мінус 3 градусів. В ніч на понеділок 10 лютого також буде холодно. На всій території України вдарять сильні морози, подекуди очікується до мінус 8 градусів. Вдень стовпчики термометрів покажуть від 0 до мінус 2 градусів. На Харківщині, Луганщині та Донеччині вдень очікується до 3 градусів морозу. У вівторок 11 лютого вночі очікується до мінус 7 градусів. Найбільше території України, окрім Дніпропетровщини, де буде 3 градуси морозу. Вдень триматимуться невеликі морози від мінус 1 до мінус 3, лише на Закарпатті потепліє до плюс 4 градусів. Про те, що найближчими днями в Україні очікуються помітні зміни погодних умов, зазначала і синоптикиня Наталка Птуха. Невеликий сніг припиниться по всій країні, а вночі встановиться справжній зимовий холод із температурами від мінус 5 до мінус 9 градусів. Подекуди до мінус 12. Протягом наступного тижня синоптики прогнозують помірні морози вночі. Вдень температура триматиметься близько 0 градусів, а опадів не передбачається. Птуха розповіла, що на погоду в Україні зараз впливає холодне арктичне повітря, що надходить із північних регіонів. Хоча ми перебуваємо в зоні підвищеного атмосферного тиску, над країною формується багато хмар, тож у більшості областей можливий легкий сніг. Водночас хмари захищають від сильного зниження температури. На Закарпатті найближчими днями можливе потепління до плюс 5 градусів. Найхолодніше буде в Карпатах уночі, температура знижуватиметься до мінус 5, мінус 11 градусів, а вдень становитиме від 0 До мінус 5. Як розповіла Птуха, у Карпатах наразі спостерігається сніговий покрив, який зберігатиметься завдяки стійкій мінусовій температурі. Нарешті території країни значних снігопадів не передбачається. Можливе випадіння снігу товщиною 1-3 см, але він буде розподілений нерівномірно з окремими прогалинами. Цього року зима продовжує дивувати українців температурними рекордами. Січень 2025 року став найтеплішим на планеті за весь період спостережень, а загальні кліматичні показники випереджають кліматичні норми практично на 2 місяці. Про це повідомив синоптик Віталій Постригань. За його словами, синоптична ситуація поступово змінюватиметься, оскільки Україна потрапила до тривалої холодної частини циклону Юліан. Так температура буде падати, а в деяких регіонах України випаде сніг. До 16 лютого погоду в центральній частині країни визначатиме потужний антициклон, який принесе з собою холодне та сухе повітря. На цей період встановиться спокійна зимова погода, однак без значних опадів. Синоптик зауважив, що відсутність снігу та дефіцит вологи можуть спричинити передчасний початок пожежонебезпечного сезону. Традиційний лютий вважається місяцем різких температурних коливань та нестабільних погодних процесів. За останні десятиліття він демонстрував як суворі морози мінус 32 градуси у 2012 році, так і майже весняне тепло плюс 18 у 1990-му. Чи повторить цьогорічний лютий погодні аномалії минулого, покаже час. Як вже зазначалося, у лютому, за прогнозами синоптиків, в Україну нагрянуть сильні морози. У Києві також прогнозується значне зниження температури повітря вдень та вночі протягом місяця. Однак на одних сайтах можна зустріти інформацію про те, що стовпчики термометрів у лютому в столиці опустяться до позначки мінус 18 градусів, а на інших ресурсах даються більш сприятливі прогнози. За словами синоптика Ігоря Кібальчича, над Скандинавським півостровом найближчими днями сформується молодий антициклон, який сприятиме поширенню холодних повітряних мас на більш південні широти. В результаті такого процесу територія нашої країни опиниться під впливом холодного повітря і північно-західного вітру, тому температура поступово знизиться на 3-6 градусів. У Києві ж, за даними деяких сайтів, упродовж місяця очікується досить комфортна погода, практично без опадів. Лише 23 лютого можливий дощ, а 26 числа сніг. Фахівці ресурсу прогнозують температуру в межах мінус 1 плюс 5 вдень та мінус 1 мінус 7 вночі. Нагадаю, що магнітні бурі впливають на атмосферний тиск, через це деякі люди можуть відчувати головний біль, втому та стрес. Магнітна буря – явище, викликане регулярними спалахами і вибухами на сонці, в результаті яких виділяється значна кількість сонячної енергії. Вона складається із заряджених частинок, протонів і електронів, які швидко рухаються у різних напрямках, у тому числі до Землі. Коли вони досягають магнітосфери Землі, відбувається активність, яку науковці називають магнітними бурями або сонячними бурями. Вимірюється геомагнітна активність за шкалою від 0 до 9. Для позначення використовується планетарний К-індекс. Якщо показник 5 і вище, то це сильна магнітна буря. У неділю 9 лютого очікується сонячна активність з К-індексом 2, зелений рівень, що відповідає слабим магнітним бурям. Важливо зазначити, що прогнози магнітних бурь Можуть змінюватися, оскільки дослідники сонячної активності оновлюють свої дані кожні 3 години, тому рекомендуємо регулярно слідкувати за змінами. А як вам така погода за вікном? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.